Микола, вітаємо з перемогою. Оціни, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дякую. Матч видався для нас непросто. Ми намагалися, хотіли відігратися і повести у рахунку. Так воно складалося. Ну, протягом матчу пропустили перший гол, але ми вірили до кінця, що зможемо здобути ту перемогу, яку нам потрібно, і рухатись далі до нашої цілі.
Коли забили перший м'яч, чи з'явилася ця впевненість, що можна сьогодні перемогти?
Ми завжди віримо до фінального свистка, до будь-яких розвитку подій. Ми нагнітали, ми намагалися нав'язувати свою ігру і вважаю, що матч вийшов закономірним, здобули перемогу.
Вчора команда відіграла повний матч, плюс два екстратайми. Сьогодні також всі 40 хвилин, потім екстратайми. Як взагалі от вдається відновлюватись після таких матчів?
У нас є процедури після матчів, тому ми всі їх проводимо і в цей короткий проміжок часу ми готові до наступних матчів. Ми готувалися протягом сезону, тому.
За підсумком матчів в Івано-Франківську маємо нічийний рахунок 1-1. Попереду грав в Київ, попереду два матчі в Києві. Як можеш оцінити такий результат вдома?
Ну, головне, відпочинемо і далі тренерський штаб нам допоможе реалізувати і переглянути ці ігри і здобути нам вірну перемогу.